Недосконала система освіти призводить до проблем на ринку праці. Про безробіття та інші аспекти зайнятості населення будемо говорити з нашим гостем, відомим експертом Олександром Мельником.
Олександр Мельник, експерт ринку праці. З 1997 по 2010 роки керував Київським міським центром зайнятості. Кавалер ордену за заслуги третього ступеня. Вважає, що діяльність інституцій, відповідальних за проведення державної політики зайнятості, неефективна, інертна та непрофесійна.
Вітаю вас на нашій діловій кухні.
Доброго дня.
Як відомо, в Греції і Іспанії безробіття зашкалює десь до 25%, а в інтернеті я прочитав, що в Україні офіційно тільки 1,5%, і навіть фахівці кажуть, що неофіційне 7%. Ну, все одно мало. Тобто українцям треба радіти, що безробіття все-таки низьке, так?
Радості з цього приводу абсолютно ніякої немає. Україна, на відміну від Греції і Іспанії, не має достовірної інформації щодо реального стану справ на ринку праці. Немає також офіційної інформації щодо реального безробіття в Україні. Іспанія і Греція такий відсоток мають. І вони реальні речі називають так, як вони дійсно відбуваються в країні. На сьогоднішній день статистика викривлює факти, котрі відбуваються щоденно в реальному житті українського народу. На сьогоднішній день третину населення можна причислити до безробітних, тобто відсоток майже абсолютний такий в Іспанії, як і в Португалії. Третина населення очікує на подібний стан.
Тобто можна сказати, що у нас не менше, ніж в Іспанії і Греції, так?
Да, тільки на відміну від Греції і Іспанії Україна не витримає такого навантаження, тому треба вже особливі заходи.
Як відомо, з 1 січня почав діяти новий закон про зайнятість населення. І є великі сподівання, що цей закон допоможе знизити безробіття в країні. Чи це насправді так? Що ви вважаєте як спеціаліст?
Дійсно, якісь незрозумілі оптимістичні заяви з приводу того, що прийнятий закон про зайнятість, він реально буде впливати і переверне український ринок праці. Але судячи з того, що ті керівники інституцій, котрі відповідають за ринок праці, на сьогоднішній день роблять наголос на таких речах, що безробітний буде отримувати допомогу по безробіттю не з 8-го, а з першого дня. Говорять про стимулювання роботодавців, про навчання за ваучерами осіб після 45 років. Тобто це другорядні речі, котрі не будуть мати серйозного впливу радикального на ринок праці. Більше того, треба розуміти, що один єдиний, навіть надзвичайно прогресивний закон, він ніколи не може суттєво впливати на ринок праці тієї чи іншої країни.
У безробітного, якого звільнили, іноді виникає таке питання, що йому допомогу по безробіттю намагаються виплатити якомога менше і якомога в менший строк. Це насправді так?
Структура стала заручником певних політичних професій, і там, як у парламенті, за змахом руки можуть десятками, а то й сотнями тисяч знімати з обліку. За такими ж рухами і ознаками можуть ставити на облік, можуть підвищувати допомогу по безробіттю, можуть зменшувати і так далі, тому подібне.
Тобто виходить, що від волі чиновника залежить, людина отримує допомогу по безробіттю чи не отримує, так?
Саме так.
Наскільки я знаю, центри зайнятості видають безробітнім допомогу на відкриття власної справи. Ці кошти, ось ви як фахівець з досвідом, ці кошти дійсно йдуть на відкриття власної справи?
Практично це можна стверджувати, жодна особа не стала реальним роботодавцем завдяки цьому виду допомоги. Як правило, оформлювали статус підприємця, отримували ці кошти, потім ліквідація фізичної особи і так далі, тому подібне. Тому цей вид допомоги, він не набув масового явища. На моє переконання, на сьогоднішній день головна наша помилка всіх інституцій, держави, те, що сьогодні у нас ринок праці як економічний важіль не стали пріоритетами. От коли це відбудеться, коли через відкриття підприємства в тій чи іншій місцевості будуть розглядатись питання зайнятості, а сьогодні є території взагалі, котрі можна визнати зонами вільними від праці, де 100% безробіття. Це знову ж таки повертаючись до тих відсотків, котрі брехливо, стидливо називають відповідні інституції.
Якщо дійсно є території, як ви кажете, 100% вільні від праці, то зрозуміло, що ці люди кудись їдуть працювати. Вони ж без роботи не можуть, інакше не проживуть. Тобто кількість заробітчан зростала і далі буде зростати, так?
Подивіться, сьогодні ніхто не може відповісти, скільки виїжджає. Якісь цифри від 500 тисяч до 5 мільйонів. Сьогодні абсолютно не керовані процеси внутрішньої міграції в Україні. Воно все відбувається хаотично. Сьогодні є території, де майже не залишилось економічно активного населення. Є регіони, котрі перевантажені, нераціональне розміщення підприємств. Щоденно ми бачимо, що цілі галузі сьогодні ліквідуються. Ми маємо скорочений робочий день, скорочений робочий тиждень, ми маємо відпустки за власний рахунок, ми маємо заборгованість із заробітної плати. На тлі всього цього можна стверджувати, що ми сьогодні маємо Катастрофічні наслідки тієї політики чи непроведення, вірніше, політики, котра мусить бути, і ми рухаємося до соціального катаклізму.
Цій ситуації можна якось зарадити чи ні?
Я хотів би відповісти наступним чином, що люба криза – це нові можливості. І якщо я говорю про песимістичний сценарій, це абсолютно не говорить про те, що нічого не можна зробити. Все можна вирішити. Всі рецепти сьогодні на поверхні. Сьогодні є Міжнародна організація праці з чіткими критеріями, рецептами, що робити в тій чи іншій ситуації. Нічого надзвичайного в цьому немає, просто треба фахово підійти до цих питань.
Дякую вам за участь у нашій програмі.